Чоловік купив нерухомість в шлюбі, зареєстрував її на себе. На який відсоток може претендувати дружина? Така сама ситуація, тільки якщо в сім'ї є діти. Як і раніше ми зазначали, що існує презумпція спільного сумісного майна, набутого в шлюбі. Незалежно від того, на кого майно зареєстровано, воно належить чоловіку та дружину на правах спільної сумісної власності. Це означає, що сумісна, значить, частки подружжя просто не виділені. І навіть якщо воно записано на чоловіка, то дружина також є співвласницею юридично, хоча на неї це майно не зареєстровано. Про це мало хто знає і багато в випадку спорів один з подружжя маніпулює, що це моє, я тебе не пущу, ти не маєш жодного права. Це неправда, це незаконно. І для цього є правоохоронні органи і адвокати, які можуть вам допомогти захистити ваші права. Щодо дітей, то сімейний кодекс, він однозначно також зазначає, що діти при розподілі майна не беруть жодної участі майна подружжя, тобто майно ділиться між подружжям.